Євангелія на щодень, п'яте червня, Матея вісімнадцять, десять, двадцять. Глядіть, що ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хтось має сто овець і одна з них заблудить, чи він не кине дев'ятдесят дев'ять у горах і не піде шукати ту, що заблукала? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що радіє нею більше, ніж дев'ятдесят дев'ятьма, що не заблукали. Так само і Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинув один з тих малих. А коли брат твій завинить супроти тебе, піди і докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого, коли ж не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа вирішувалася на слово двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві, коли не схоче слухати і церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знов істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що би там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Читаючи Ісусову притчу про загублену вівцю, люди часто обурюються. Її змістом, мовляв, як можна бути таким безвідповідальним і залишати дев'яносто дев'ять овець у горах на призволяще, наражаючи їх на небезпеку, кидаючи їх прямо в пащі хижаків. І робити це лише для того, або, аби шукати цю одну, ще й таку норовливу, асоціальну і недисципліновану, позбавлену спільнотного духа вівцю. Хіба дев'яносто дев'ять чемних овець не цінніші за одну нечемну? Краще нехай загине ця свавільна, ніж законослухняні. Який невторопний пастир. Ісус, безперечно, є добрим і второпним пастирем. Перш ніж податися на пошуки загубленої овечки, Він подбав про безпеку цілого стада. Він залишив овець у горах, тобто довірив їх пильній, турботливій і дієвій опіці Небесного Отця.
І таким чином засвідчив їхню святість, відзначив їх: Бог близький до святих і ще ближче до грішників. Дякую, добрий пастирю, що завжди знаходиш мене, коли гублюся.